Як ви вітаєтеся? Роздуми над Словом Божим на урочистість Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона війшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженою зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебула в неї якихось три місяці і повернулася до свого дому. Після того, як сама сповнилася Божої благодаті, отримавши Святого Духа, Марія не стала затримувати всіх дарів у собі. Вона поспішно пішла ними ділитися. А що ми з вами робимо, коли отримуємо Боже благословення після того, як Бог відвідав нас у нашій молитві? Чи свідчимо про Його присутність у нашому житті, про Його цілющу дію на наше життя? Єлизавета від одного привітання Марії сповнилася Духом Святим. Сама постава Марії, переповнена щастям, говорила більше за слова.
Те, як ви привітаєтеся з кимось, чи то другом, родичем, співробітником, продавцем тощо, багато може значити для тієї особи. Ваше привітання несе певну інформацію про вас і ваш внутрішній стан. Це може бути радість і щастя, доброзичливість, любов і ніжність, турбота, закоханість, або ж злість, байдужість, апатія тощо. Відповідно до вашого привітання, ви отримуєте зворотній зв'язок. Як то кажуть, стався до інших, як сам хотів би, щоб до тебе ставилися. Єлизавета у відповідь почала благословляти Марію, бо сама отримала від неї благословення, яке зійшло не тільки на неї, але і на плід в її утробі, на Йоанна. Тож ваше благословення для когось помножується вдвічі. Рішення за тобою – нести у світ радість чи негативізм. Ділитися своїми дарами, щоб вони помножувалися удвоє, а то й втроє, чи затримувати все в собі, де вони не матимуть розвитку і загинуть у тобі. Просіть у Бога благодаті, щоб нести її людям у світ, і будьте благословенні. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.